І так, здоров, дружні, з вами Денис Дружній. Так як я вчора сказав на стрімі, хто був на стрімі, той знає. Сьогодні ми купили для вас Pineapple Pieces, тобто ананасовий Pieces, це що, сік чи що? Коротше, я його ще хотів, я вам це казав у відео, що раніше, що я дуже хотів ананасове та купити. Дуже, але то в торбі там аж коштувало цей во, скільки то? Майже 100 гривень. А я в Аврорі знайшов за 60 чимось гривень. Та, тому, ну, ясно, що теж дорого, 60 чимось, 64, але вже так як я працюю, можна вже собі, знаєте, і дозволити. Тому такі справи дружні, <laughs> ну, типа, я взяв зараз. Бо я думав, знаєте, взяти 31 на самий Новий рік, бо зазвичай ми це їмо 31, бо це додається кудись. Мама кудись в якісь торти це додавала вроді, мені здається, або я не пам'ятаю, та. І я хотів просто з вами 31, але думаю, блін, зараз 64, а зараз новорічна ціна буде 70, а то й 80, а ще гірше 90, майже 100. Тому ліпше зараз узяв. Поїхали до заставки, подивимося, що воно з себе представляє. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити та їсти. Значить, так, поїхали, що тут? Тут тільки зразу склад. Ага, в сиропі, понятно. Все, понятно. Коротше, ананаси все в сиропі, ропі, ропі. Поїхали. Щось камера якась трохи розмита, ні? Все нормально? Все нормально. Ну, таке, більш-менш, так. Дивіться, коментарі були під вчорашнім відео, небагато, трохи було. Надіюся, до вечора буде. Бо я так поняв, що розділилися мої підписники на два лагеря. Перша аудиторія пішла коментувати стрім, друга пішла коментувати, ну, вчорашнє відео. Ну, то стрім, він, як, ну, він і вчорашній, і сьогоднішній. Коротше, сьогодні я його вночі завершив, але число пише за вчора, та? Ну, бо то, що ти почав вчора, то YouTube зафіксував так, як публікація за вчора. Ну, я не знаю, як він там фіксує той YouTube, ну, ви зрозуміли, так. І мої підписники трохи пішли і туди, і туди коментувати. Молодці, що я хочу сказати, але я не молодець, ні, вже молодець. Зараз будемо цим відкривати. Я не знаю, як це мається відкритися, ну добре. Поїхали відкривати спочатку, не знаю. Коротше, ага, щоб ви добре бачили. Ось тако у вас, дружньо, так. Блін, як я зараз не відкрию ні хрена, оце буде пусто купив. Надіюся, що отако треба запхати. Ага, ось так, та? Ну і далі що? Ага, думаю. Та. Просто я таку штуку мало що відкриваю. Чекайте, ні, це ж нема, як не як дорослий вже мав би уміти, чи як. Ото-то, ключове слово, чи як. А як то воно? То, що це в банці, ти хірово. Це вам не шоколадки розпечатувати. Воно мене ще зараз уріже.
Та й всякі просто з цих пластмасових бутилок пити. Може цим попробувати, малим, ну? Щось. Ну, знаєш, може тріснути, знаєте? Пахне поки що непогано. От чого в консерві, напевно, щоб не зіпсулося. Хоча тут пише. А, любі друзі, понятно. 1 червня 23 до 25, бо в консервах більше стоїть. Ясно, чому в консервах. Більше тримає, так воно не тримало, так. Продовжуємо. Блін, я нерівно ріжу, але пофіг. Ясно, ми з банки їсти не будемо, що хочемо собі язик порізати. Ні, ні, звичайно, але то його, да. Вау. Ні, ну це варто, напевно, 60 гривень. Це набагато, бо це буде капець як смачно. Ну? Ні, я не буду різати губи. Так. Ну, получилося поки що не до кінця правильно, як би я хотів. Добре, тоді продовжуємо далі. Це зараз половина відео буде на ананаснішна її реакцію. Ну і нема куди спішити, того що ми коментарі пару записали. Телефона, як ви знаєте, нема, бо вони поїхали. А я не буду чекати, поки вони приїдуть з села, тому я пішов та й знімаю. Прочитаємо десь ваші коментарі. Тим більше я не завжди зобов'язаний їх читати. Чого не зобов'язаний? Бо я не вижу, щоб кожен відеоблогер, воно смачне, читав, ну, прям такі всі коментарі. Ясно, бо у них там по тисячі, але. Ну, я поняв, я, коротше, мушу, але я деколи не можу читати. Такі справи. У мене не вийшло так, як я хотів повністю банку, у мене вийшла половина. Може, ну, мені здається, цим гачком вони відкривали, ну. О, тепер вже більш краще. Хоча вже ми, в принципі, дійшли до кінця, так що нащо далі. Ну, але я, знаєте, хотів би тако, якби нормально відкрити, напевно, не вийде. Так? Так, добре, давайте, що нам ще з цього вийде припідняти, так? Так, оп. Давайте <laughs> з рогами вийде. Добре. Давайте нічого більше не пробувати, бо зараз ми доробимося. Так, я хотів це в стакан, ну ні, я це зроблю в цьому. Сюди ми висипемо, так як це. Так, тому таке справа. Так. Я вже не знаю, де камера, забуваюся. Так, що спочатку весь сік? О, ми зараз поділимо теж на два лагеря. Сік і ананас, а потім їх змішаємо. Так. О, зараз весь сочок витече, він капець який смачний. Я пам'ятаю, того року, мені здається, мама дала або ананас, або сік на відео. Ананас, можливо, або сік вона ну, або це на початку цього року, або вона потім сказала: не пий, я додам щось, або ананас, не пам'ятаю. І тому я вже захотів іменно тепер, саме тепер з вами з'їсти цей ананас.
Не знаю, я взяв вилку. Я думаю, вилкою може буде краще. Ну що ж, let's go тестити. Ананаси. Я ананаси на відео самі, ну, цілі ананаси не купую, бо я знаю, там така є штучка гостра, що дуже воно від того язик пече. Ота така, знаєте, як ви купили ананас цілий, і ви його хочете розрізати, там є ця скоринка, ця, таку, ну, трикутна, та, ромбові ці штучки. І там у них всередині, між, ну, в цих ромбах є оці такі колючі штуки. І ти, як то ріжеш, воно тобі якось на язик попадає, дуже колиться. А це тут вже сортовані, ну, вже готові, тому це краще. Набагато. Непогано. Ну, поки що. Хай буде 9. Тепер давайте сьорбнем сік. Сік отримує також десятку, мабуть. Дев'ятку, так. Але біда. Ми не можемо. Добре, сипемо трохи. Блін, ну зараз. Добре, я зрозумів. Натяк. Слава Богу, вже сьогодні хоч нікуди не треба спішити. Собі поспав сьогодні допізна. Ніхто тебе вже не будив, ніхто тебе вже не турбував. Але таке. І ви мене зараз запитаєтесь, ну типу я ніч, та, без батьків. І ви типу мене запитаєтеся, Денис, як тобі краще самому чи все-таки з батьками? <laughs> Відповідь вас, напевно, уб'є, чи що. Ну, розумієте, зараз купа вже самі живуть там хлопці, а я батьками то дійсно бачу, що у деяких питаннях херовенько з батьками, а в деяких питаннях ти розумієш, що дійсно вони тобі допомагають, тебе тут ти прийдеш, їда вже готова, а так якби ти сам їв, а ти ще мусиш готувати безліч, а що я вмію сам приготувати? Ну, яйця само собою, ну, макарони плюс-мінус кубаса нарізана. І що цілий тиждень на одному і тому самому макарони, кубаса, яйце та й все, а мама ще якісь зупи придумає, зварить, чи можливо ще щось там якісь добавить, наприклад, плов вона зварить. Плов я, до речі, нормально їм, та. Тому наші хоч якісь різнообразя, тому це великий плюс. А мінус того, що, ну, наприклад, я хочу, як би це з дівчиною, та, поспати, та. Я не зможу поспати у ліжку там з дівчиною, ну, тому то, що вони прийшли, вони дивляться, це, я не хочу, щоб це дивилися, знаєте, і того та.
Нема привату, хочеться, ну, типу там. І, типу, окремо, якщо на рахунок цього. Чи, наприклад, ну, щось хочеш собі з чимось з вами щось поговорити, ну, щось таке, аби лишні вуха не чули, та. На гострі дорослі теми, допустим, та. Ну, і ти прекрасно розумієш, що з батьками, це, ну, при батьках, ну, блін, я пам'ятаю, що коли ви мені в коментарях задавали якісь такі дорослі питання на дорослу тему, ну там рофли, ото, що знаєте, що тоді про ту йогурт Марійка, що вона типу на мене, ну самі розумієте. І я пам'ятаю, що вони десь близько були, я тоді так тихенько читав, щоб вони взагалі не чули, бо це було, ну та, це ж доросле. І тому, наприклад, як ви щось мені чи пошли, чи щось, ну, чи отаке щось напишете, я вже не зможу на це відповісти, бо того, що вони тут присутні, розумієте? Тому в такому випадку добре самому бути. Ну, але все-таки, якщо в тебе є підтримка, якась допомога, можливо, це і краще. Не знаю, не знаю. Там свої мінуси самотності, ну, буде в тебе все, роби, що хочеш, там, говори, що хочеш, хоч кричи на цілу хату ці всякі слова. А з одної сторони, ну блін, а варити самому треба, бо ти ж не будеш постійно на тих яйцях, на тих, ну, ви розумієте. Там мінуси і плюси, і тут свої мінуси і плюси, розумієте? Така якась ерунда. Да, поїхали. Давайте я все разом поставлю 9 з плюсом. Мені реально сподобалось. А, і що нам на YouTube Short треба лишити? Ну, на YouTube Short я сік не буду лишати, лише ананаси. Ви зараз запитаєте, а що не вистачало до 10 балів? Ну, я би ще сказав, трошки недосолодкуватий. Чи той сік, чи той ананас. Ну, давайте ще раз сік сьорбнем. От, можливо, сік і на десятку і вийде. Та, сік солодкий. Та, сік вийде на десятку. А ананаси самі, вони не такі солодкі, як сік. Тому ананаси тільки 9 з плюсом. Оце реально годна реакція. Правда, дорога. Харібо хотів взяти замість цього. Та це у мільярд разів краще, ніж Харібо жувачки. А Харібо жувачки буде пізніше. Бо я тут трохи записав ваших коментарів. В більшості всі коментарі, ну, завчора були, писали крінжовий танець, наш ти тут дурне на початку танцюєш. Ну правильно, бо як відкривають підписники, що початково, вони ж дивляться спочатку спочатку. Як відкривають відео, вони дивляться тільки початок. Ну, найбільше, всі спочатку. Там вже вибирають, додивляться чи ні.
Я просто від радості, що мій канал далі росте, і це дуже приємно. Так. Не знаю. В принципі, ви мені можете сказати в коментарях: Денис, а що тобі дійсно мішає, допустим, дійсно самому жити, і ти ж, типу, заробляєш всяке таке, і ти можеш, типу, ну а що, <laughs> серйозно, типу, працювати тут і ще шукати десь собі тут якусь хату, якщо ти тут недалеко живеш. Блін, це би було ультра крінжово, ні, ну, це просто, це називається би образа. Пішов від батьків, бо образився, знаєте? А вони би були не проти. Бо вони би сказали, нам би цікаво, якби ти сам собі готував і тому подібне. Тому такі справи. Великий мінус в тому, що я десь у 14:40-30 недавно по обіду. Я сніданок в 11 поїв. А тепер. Угу. Тепер недавно пообідав. І це вже, знаєте, до кінця не дуже хочеться йти. Треба було не їсти, але я теж не вам був чекати. У мене зйомка тепер, вже як я нікуди не йду. В цій годині. На 16:16 вже. Сьогодні єдиний день, на який я вже не спішив ранком знімати і потім публікувати, бо я не йшов на роботу. Хоча, щоб ви знали, вчора я так стрьомно публікував це відео, попав в останні минути. Ми якраз, коротше, оце я розказав в стрімі, ясно, годину ви не будете дивитися, ну коротко. Там були тьорки з заступником начальника, це що нами керують, а то заступник з нами працює разом в одному будинку там, ну там. І, типа, тьорки, типа, він мене сказав, я прийшов з обіда, бо я на першу сюди йду, ну, десь пів друга, десь так, 13:40 йду на роботу знову. І, типа, я прийшов туди, а він мені сказав, де ти ходиш, ну, типа, я ще чекав, нікого не було, потім він щось там прийшов з магазину, кудись пішов, я їх знову шукаю, якась машина потім під'їхала, потім ці приходять, кажуть, я кажу, де ви були? А вони питаються, де ти був? Ми розгружали якісь шафи там на другому поверсі в лікарні, де ти ходиш? І це на мене злився. Я кажу, прийшов, вас немає. Він каже, ну зараз кажеш, на що номер не можеш взяти. Ну, я не люблю дзвонити, знаєте. Ліпше вже знайти, ніж позвонити. Ну, у мене <laughs> просто така у мене характер не позвонити, так.
А шукати та й мучитись. Ну, і далі він каже: іди там нову пошту розгружай. Я кажу, добре, йдемо всі. Ну, типу, думав, що всі. А вони, видно, злилися, бо ага, ми там були у чотирьох, а ти п'ятий не був у шафу не помагав, значить ти один іде. По-перше, вони тут праві. Я просто биканув, бо я просто запитався. Ну, типа, це не було утвердження, та? Типа, що я затверджую, та? Щоб вони зі мною, що я просто запитався. Це не було, що я, типа, наказую, аби ми всі йшли. Ні, бо я не маю наказувати, та, я не начальник. Я просто запитався, а чи ви не йдете зі мною? Я кажу, а чого ти маєш зі мною так розмовляти, як ти маєш іти розгружати? Ну, коротше, тьорка вийшла, але, в принципі, та, я винуватий, хоча я прийшов, бо мені треба було, видно, швидше прийти, та. Ну, така фігня. Але та машина якраз перед тим, як я шукав, нова пошта поїхала, бо там уже успіли інтернетчики розгрузити, та. Бо я дивився інтернет. І ми якраз почалася рівно 15 година, а мені через 15 хвилин публікація. До речі, зараз так само через 16 хвилин. Ну, теж через 15 вже треба завершувати. І я, коротше, пішов, той вон. Ми пішли туди, ну там, коротше, є гаражі коло лікарні, пішли туди щось розгружати, якісь коробки розгрузили, ті коробочки. І я думаю, блін, от зараз я точно якраз сьогодні не попаду, бо то, що коробок, напевно, дофігіща. І ми, а коробок не так багато. Ми всі в п'ятьох і та, все розгрузили. І тут вони йдуть, там розділилися ці двоє туди, ці двоє туди. Цей каже, та йди туди до нього, до цього командуючого, може щось він тобі там дасть. Я пішов з ним, думаю, блін, треба в туалет махом піти, а я пішов в інше відділення. В тому іншому відділенні інтернет хіровіший за тому, де я в основному гружу в іншому будинку. Ну це типу два корпуса. Один корпус лікарні, другий корпус. Поділив, у нас велика лікарня, та. Тому і до нас найбільше з наших районів сюди їде, бо найбільша лікарня в районі, та. Звісно, після Франківської, але не будуть же, наприклад, їхати, ну, звідки там же. Ну, допустим, у Ярем, ну, де, ну, в цих селах, знаєте, з Коломиї, а ні, у Коломиї є лікарня, у Коломиї вже більше. Ну, наприклад, з цих малих сіл, та, не будуть же їхати спеціально у Франківськ, як можна сюди, ну, розумієте. І що, на чому зупинився? Ага, і Київстар ще дотепер не зробили. Учора не було. Учора. Що ти крутишся, лампа придурочна? Ну, чекайте. Учора головне. А, воно як на зло, чекайте. Пардон. Коротше, договорю. Коротше, ти вам, фігня. То ти будеш уже так? А ні, ти будеш ніяк, так? Та йолки-палки, як дебіл, чесно. А ну чекайте, все. Дивіться. Київстар щось ще робили, не доробили. І Звісно, я пішов Wi-Fi ловити. І тут там в коридорі собі пішов в туалет, в інтернеті не ловить, щось таке, пару хвилин кручуся, 3 хвилини, до 15:15 лишається. Чую, начальник ходить. Щось говорить, блін, думаю, я вже був попався. Хоча тоді роботи не було, але він все одно на мене напав, бо того, що ну все одно я маю бути з ними, вдруг ще щось появиться. Знаєте, на всякий пожарний ти мусиш все одно з ними бути, вдруг зараз щось появиться. Ну так як вчора, так і сталося. Що я прийшов з обіда, ці грузили. Ну, в принципі, правду казав. Я думаю, пару хвилин. Слава Богу, він не зайшов, я попав. Так, правда, загрузилося там вже десь по четвертій, вже чи майже п'ята, але це все рівно. 15:15 я попав. Тому ось така придурочна історія. Ви зараз посмієтесь і скажете, капець ти придурок, капець ти крінжатик і тому подібному. Тому що ти хвилини не показують на Ютубі. Ну, пише тільки дата, і то вже тепер дата через 24 години. Тобто, коли 24 години пройде цьому відео, покаже, що це відео опубліковано 16 грудня. А зараз, як ви, ну, хто дивиться, ну, наприклад, годину пройшло цьому відео, то тільки пише години. Не знаю, раніше писало. Тепер YouTube вирішив оновити. На комп'ютері, до речі, так і пише, я дивився. Що не пише, а може? Треба подивитися. Ну, всі ж і так з телефона дивиться, тому. І так. Ще набираємо ананасиків. І так вийшло, типа, ну, ясно, що десь ми програємо, бо роботу треба контролювати. Що програємо по хвилинах, буде прем'єра. Я просто не хочу прем'єр, і все. І просто розумієте, як ти знімаєш зранку, таке. Було таке, що було прем'єри пару днів підряд, але не хочу. Ви зараз скажете, то прем'єра купа в чаті. Ага, остання прем'єра була. І там не було нічого в чатах. То ви розумієте, тому так. Десь є два людей, десь є багато, десь є всі, а десь є нікого, та. Доїдаємо. А це вже на YouTube Short лишаємо. Щось типу того. Ну, щоб не тягнути відосик. Тому ось такі справи. Так, ми з вами трошки поговорили. До речі, от, це я вам розказав. А зараз була би вона, ну, мама чи тато, ага, він собі шукає пару хвилин попасти в загрузку, а замість того, аби шукати роботу, що начальник каже, бачите, оце немає теж чути. І от тому в цьому випадку, можливо, добре, що деколи їх немає, але тому ключове слово деколи, а деколи це дуже трошки. Ну, що маємо, то маємо. Давайте почитаємо вас. Значить, 16.12 коментує мені Фінву. Більше не працюй. Ой, більше не танцюй і не співай. І смайлик оцей з каплею, знаєте, що сміється.
Ясно, що цей танець крінжовий, але це був танець щастя. О, я набрав знову ще 1000, як не потанцювати. Але мені там написала та Мартіна, чи хто вона? Бо я її коментарі не записав, що ти набрав 2 дні назад, а що ти вчора сказав, що ти набрав? А бо того, що я вже тоді передучора зняв відос. А тоді ж у мене не було 22, тільки 21 900. А я ж тепер набрав. І, звичайно, я в ці дні два відео не знімаю. І вже завтра сказав, що 22 тисячі на наступний день, так. Коротше, я загорівся бажанням. Мені дійсно нема чим зайнятися. Вчора я в YouTube шортів зняв. Вже хочу когось малого обігнати, бо у нього він зняв про смішарики, набрав 3 лями переглядів, хоча лайків він скрив. Я не знаю, чи він лайки скрив, закрив. Там полюбе більше 100 тисяч може. Якщо не півмільйона, бо то, щоб ви знали, шорти дуже багато набирають актива. І на нього підписалося 36 тисяч, майже 40 тисяч. Так, я йому, типа, що я тебе обжену. Знаєте, це дитяча фігня, що я тебе обжену. Мені просто, я це зняв раді того, чи він відповів. Це не... Я скажу так, я цей шорт зняв не для того, щоб його зняти, щоб дійсно обігнати. Я зняв для того, щоб мені цікава реакція, що він напише в коментарях. Ну він не написав. Бо він щось вже й не знімає там нічого. Розумієте? Поясню, чому я дійсно можу їх обігнати з часом. Тому що вони там познімали 2 місяці, 3, їх YouTube закинув до пару мільйонів переглядів і пару тисяч вони набрали підписників, лайків, вони такі ура! І пішли з YouTube. А рано чи пізно, якщо ти не будеш знімати контент, я так дивлюся на мертвих каналах, ті, що раніше щось знімали, і в них було підписники число. І з кожним роком все менше і менше, якщо канал закинути. От маєте приклад Лакі Савея. Знову його, так. У 17-му році він. Я дивився там, він мав десь 4 тисячі або навіть 5 тисяч, точно не пам'ятаю. Знаю, що точно 4 тисячі в нього було на каналі. Він в 17-му останній відос кінець літа зняв, все, більше він ніколи нічого не знімав дотепер. І потім скрив ці всі відео, але я дивився, я весь час дивився за його числом підписників. 4 тисячі з чимось там, чи 700, потім 600, 500, тепер 3800 у нього. Тобто було 4К, стало 3 з чимось. Ну поки що хоч добре не 2. Але розумієте, Число перегляди будуть. Ну, типа YouTube не спише, як ви їх вже набрали, а от підписники підпишуться, так. Якщо ви не будете знімати контент регулярно. А я регулярно знімаю безліч відео в день є. І зато я маю актив. І тому чому я сказав, що обжену? Бо, можливо, обжену, він забив на канал і вже не знімає. Бо він такий, о, набрав, то й все. А я через те, що я регулярно публікую день за днем, день за днем публікації, у мене є всі шанси любого блогера обігнати. Так. Але Іван Гай, коли йому написали на стрімі, що тебе Брайан Мапс обігнав, він відповів, він навів приклад, що ти так як лежачого бомжа обганяєш, що типа бомж, як може бомж бігти з тобою там на, ну, біговій тій доріжці, знаєте, до фініша. Як ти можеш його обігнати, як він лежить? Як він навіть не може бігати, розумієте? Так само ж, типу, його канал вже мертвий, і так само за цих людей. Це все правильно, але, ну, все одно, це трошки не так. У його випадку це так, бо у нього велике число, йому вже не стати ніколи топ-1. Але суто ці маленькі канальчики, ну, ці по 30 тисяч, по 40, ці школьникам, що вийшло набрати, це можливо їх обігнати, бо це не є велике суто число. Порівняв я, звичайно, купа мільйонів підписників з купа тисяч підписників, пару тисяч підписників, так. Тому є всі шанси цих обігнати. Я не знаю, навіщо мені взагалі, щоб я обігнав когось. Мені просто більша аудиторія, аби більше це дивилися, то й все. От реально, кого я хочу обігнати, і це мені вийде. Це енергію цього. Хі-хі-ха-ха, дурачка валя. Угу. Скажу вам, признаюся від усього серця, я вже не дивлюся його. Ура! Відв'язався від москаля, сказав я, і Брайана дивлюсь. Ну, Брайан, ну, come on. Брайан з самого дитинства, це хто? Там. І типа я вже, я просто, я якщо заходжу на його канал, бо я з одного каналу лишився ну, з Михайла Степкіна я ще підписаний. З цього свого першого каналу я відписався, бо думав, та пішов ти своїми хі-хі-ха-ха. Мене голова почала останнім часом боліти від його ха-ха, хі-хі за столом. І, по-перше, мене бісить, постійно голий. По-друге, хі-хі-ха-ха постійно, голова болить по-третє. І думаю, пішов ти, блін. Я розумію, що він качок і він хоче похвастатись весь час перед камерою. О, подивіться, яка у мене структура плеча, яка у мене будова тіла крута, я накачався. Але, блін, в кожному відео ти голий, блін, ти іди там на інший сайт тоді <laughs> знімайся голим, а не сюди на YouTube, якщо ти такий, да. Але тому я через такі причини перестав його дивитися, але хочу його обігнати через те, що У Тіктоці, хоч він його забив, ну, тобто вже не знімає. У нього там 100К, в Інстаграмі вже 10 тисяч набрав, і тут 23 тисячі. Тепер я на нього відстаю по його підписникам по Ютубі. Якщо це рівно 23 тисячі вже, ну, навіть нема не цілих тисяча підписників. Та. І знаєте, чого я тепер уже його точно можу обігнати по підписникам? Тому що він перестав регулярно відео викладати. Він викладав кожен день, що великі відоси, що шорти. Великі він вже перестав викладати. Я йому один раз написав з Михайла, що він, що ти не знімаєш, він потім взяв, а тепер знову закинув. Не знаю, може, знову ще щось зняв. Та й добре, що не знімає. Ну, то і так ніхто не дивиться. Та й ці відоси мені теж. Але то його. Він шорти тепер знімає по один. Тобто один день, один шорт. Я раніше з самого початку і по 100, і по 1000 знімав, так як я. А тепер він знімає по одному шорту кожен день. Але ви все одно мені зараз скажете, ну, у нього на каналі 5 тисяч відео. Ви скажете, ну так у нього 5 тисяч відео і в нього зараз 23, а в тебе вже на секундочку 11 тисяч відео і скоро 23. Ну, я публікую регулярно. І через цю регулярність я можу його обігнати, так. Ну, тому таке справа. Я тепер зрозумів схему, що ця моя регулярність дійсно. Що я пару років назад, в тому ж 21-му, знав, що як ти будеш регулярно публікувати, можливо, дійдеш до успіху. Але так, але не горизонтальні відео, а вертикальні, тобто шорти, так. А з цим ти нічого не виграєш. Добре, кілька хвилин лишається. Ми, напевно. Так. Наступний коментар. Все, це лише на YouTube Short. Брайан Мапс, коллега, мой совет, если хочешь, чтобы было больше людей на стриме, лучше все-таки запланировать в день ночью. Маленькая аудитория, так как в большинстве уже спят. Це логічно, просто розумієш, ну, в день в мене справи були, то все зробити, підготувати. А вже вечір, вже от додатковий час і поїхали, все. Можна, інтернет не виключить, все, можна щось з вами і поспілкуватися. Тому, чувак, що перед попереднім дивився, там пару, один-два людей одне то саме писали, що вчора, то так. Коротше, так і так. Так. Крафел, Денис, настільки крутий, що вміє краще танцювати, ніж популярні тіктокери. Дуже дякую. Ясно, що це не так, це рофл, але я цей коментар закріпив, він мені сподобався. Так, скільки? Амелійович, вам смішно, а в нього вже 22 тисячі підписників. Ну, дійсно, смійтесь далі. Особливо москалі. Марго Тобі, это еще что такое? Нові приколи от тебя. І оцей смайлик. Ну, нові приколи від мене. Та. Захотів поприкалуватись, бо обрадувався, що нова аудиторія. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Та одна хвилина до публікації. Ставте вподобайки. Не буду просити підписуватись, бо ви і так підписуєтесь. Всім пока! Гарного дня! Шорти сьогодні до 12. Пока. Багато шортів, ну зато є рейтинг.